Я ворочаться, тягать мебель назад не буду. Все. Тут я окоренюсь навсегда.
Пенсіонер Сергій з родиною переселились у Дігтярівку з прикордонної Кам'янської Слободи у вересні.
Жизни там не будет. Потому что если началась стрельба, то уже все.
Звідти тікали через ворожі обстріли. З серпня вони там стали регулярними.
Начались обстрелы. Жена говорит, я больше тут не могу. Надо куда-то, Сергей, уезжать.
Дігтярівку порадили родичі. Вони переселились сюди раніше. Це одне з найбільш віддалених від кордону сіл громади. Днів 5, каже Сергій, пожили в чужому домі. Потім вирішили купити своє житло. Цю хату придбали за 20 тисяч гривень у розстрочку до кінця року.
Сейчас переселенцев дают в первую очередь паи. А у нас два пая. И раз отдадим. Мне пенсия военная. Во мебель, во кухню завезли, вот она. Вот стол.
Що змогли забрати з Кам'янської Слободи, привезли.
И куда переезжать? Заходь сюда. Ты посмотри на этот шкаф. Его разберешь, сын разбирал, 2 дня складал сын. Да на черта оно мне, чтобы потягал, он поцарапали даже. Во кровати, кресла попривозили, телевизоры. Вот смотри тут. Диван, кресла, кровати, телевизоры, все, что надо.
Потихеньку роблять ремонт і обживаються на новому місці.
Была баня. Вот, хоть сними. Правда, не рабочая. Вот сын отделал баня. Заходи, вон вода заливается. Вон. Видно? Вон заливаешь вода, тут вон моемся.
У Кам'янській Слободі залишили будинок, дрова заготовані на зиму, невикопаний город.
А жалко было бросать и выезжать оттуда. Нажив там и конь, и все на свете. А сейчас что? Город-то ладно, посадят. Вот это семенная картошка. Смотри. Вот, видишь? Вон сколько дров уже нарубали с сыном.
Дров на зиму вже заготували і на новому місці. Овочами забезпечені. Частину купили, частину чоловік заробив у місцевих.
Тут хорошо, тихо, нравится мне тут так спокойно хоть. Оно и там хорошо было, ну да что ж ты будешь делать?
Пані Анна – теща Сергія. У 89 років їй довелось переселятись на нове місце. Життя прожила на прикордонні Новгород-Сіверщини, у Грем'ячі і у Кам'янській Слободі.
Стреляли, бомбы летели, я на огороде хожу, а они летят, бомбы да стреляют. Вот же граница у нас около Каменской близко совсем, рядом с Каменской Слободой. А мы у Каменской жили. Там Россия жила, а мы тут жили. Вот. Ой, страшно было, там попобили все так что, господи.
Після обстрілів бабуся заслабла.
Голова у меня болит, давление высокое, тут еще око заболело.
У Кам'янській Слободі тримали корову і коня. Довелось продати. Перевезли в Дігтярівку з собою курей і трьох собак.
Что, бросать их? Жалко, ты что?
Собаки стресували через обстріли і ховались.
Этот вот один вон лежит. Тот у хате. Обстрел в хату. Тая вон сучка из будки не вылазила, вон рыжая. А этот большой ямки копает и трусится весь.
Зі слів голови Новгород-Сіверської громади Людмили Ткаченко, з трьох прикордонних старостатів через обстріли виїхала приблизно третина населення. Кам'янську Слободу покинуло приблизно 80% жителів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.